Українські солодощі славляться на весь світ. А от чи до смаку вони власне українцям, ми вирішили перевірити. Як це було, дивіться далі. Любі жінки, а зараз затамуйте подих, бо далі йтиметься про солодке. Сьогодні програма «AgroNews» перевірить, які кондитерські вироби кращі – вітчизняні чи закордонні. А допомагатиме нам в цьому улюблений співак усіх українок Павло Зібров. Ще по дорозі до магазину Павла оточили шанувальниці.
Підморгнуть можна, але не моргнуть.
Прихильники. А в магазині Павло вирушив на пошуки закордонних ласощів. Завдання – вибрати кращі цукерки, печиво та торт для дегустації.
Що в мене фігура, я артист, мені не можна, ви розумієте.
А я пішла на шопінг у відділи з вітчизняними продуктами. Вибір тут чималенький. Я ось щойно нарахувала більше 20 видів тортів. Але найбільше мені подобається цей. Ось перлина кожної столичної кондитерської – торт київський. Його ми візьмемо для дегустації. Павлу ж знайти достойний іноземний аналог виявилося складніше, тож він вирішив спершу купити шоколад.
Обов'язково треба дивитися годин до якого числа. А то може бути просрочена, і, до речі, і за кордону нам іноді приходить просрочка, правильно? Ото хай їдять коти і собаки.
Цукерок імпортних на прилавку Павло знайшов трішки більше.
Виберем, виберем. Так, і що ж ми ще виберемо? От такі треба цукерки, молочні.
Я ж взяла традиційні вітчизняні цукерки. Хто не любить білочку і червоний мак? Особисто для мене це смак дитинства. Я взяла тих і тих по 300. Вибираючи печиво, Павло орієнтувався головно на свіжість товару та яскраву упаковку.
Які красиві баночки, боже ти мій. Ага. Дійсне, дійсне, свіже. Набираємо свіжого і йдемо гуляти.
Я ж вибирала за своїм смаком. А це моє улюблене печиво. Його ми візьмемо для експерименту. І сьогодні перевіримо, чи подобається воно іншим українкам, так як мені. За українські солодощі ми заплатили 120 гривень, за імпортні – 250. Чи то на аромат, чи на шелест обгорток від цукерок одразу почали збігатися дегустатори. Першу порцію я вже віддала. І через кілька хвилин ми приступили до дегустації.
Пробуємо печиво і
Печиво від Павла Зіброва.
Тортик пробуємо, який кращий. Пішли, дівчонки, в кіно попадемо.
Ви повинні будете проголосувати, яке вам більше сподобалося, а також до фотосесії.
Можно с вами вдвоем сфотографироваться?
Да ладно.
Да? Ну,
Давайте, йдіть сюди. Дайте я вас.
Чи наше краще, смачніше, чи імпортне? Ну, от і все. Дослідження проводимо.
Импортное вкусно.
Так.
Но наше лучше. Опять
Вітчизняне. От вітчизняне.
Ось сюди.
Yes.
Я два готов был бы положить. Спасибо.
Хто хоче спробувати імпортне?
Ніхто не хоче імпортне. Імпортне йде гірше.
Це за імпортний, поки що ви перший. За вітчизняний нам сюди. Сюди, в тарілочку.
Спасибо. Дуже смачно.
Дуже смачно.
Дуже.
Да?
Торт дуже смачний.
А через півгодини ми отримали такий результат.
Три. Три за імпорт віддали.
А вітчизняні, напевно, ми рахувати не будемо, бо їх набагато.
Ну, тут явно, ну, 30 буде, 30, 30, а то і більше.
Так, тобто ми можемо зробити такий висновок.
Однозначний. Підтримуйте українське, їжте українське, пийте українське, любіть українське, шануйте і прославляйте.
Тож сьогодні у нашому експерименті з рахунком 36 голосів проти 3 перемогла вітчизняна продукція. А це означає, що українські солодощі не лише дешевші за імпортні, а ще й набагато смачніші.